Тихо, в тім вікні блиснуло світло. О, там мій схід, Джульєта, ясне сонце, зійди ж, прекрасне сонце, і убий своїм яскравим сяйвом заздрий місяць. О, ти моя богиня і любов.
Ромео мій, о нащо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягни мені в коханні. І більше я не буду Капулетті. Лише твоє ім'я, мій ворог лютий, а ти — це ти, і зовсім не Монтеккі. Зміни своє ім'я, крім того, що й не твоя частина. Візьми мене усю.
Ловлю на слові, назви мене коханим, і умить я вдруге охрещусь і більш ніколи не буду зватися Ромео.
Хто показав тобі сюди дорогу?
Моя любов, вона мене навчила і дала мені пораду.
Ти не подумай, що мій порив кохання — це легковажність. Мою любов відкрила темна ніч.
Повинна ти в коханні присягти.
Ще три слова, Ромео, на добраніч. Якщо любов твоя до мене щира і хочеш ти зі мною взяти шлюб, то завтра сповісти мене про це. І я пришлю по відповідь когось, де і коли ти хочеш одвінчатись. І я судьбу свою складу тобі до ніг. З тобою я піду, хоч на край світу.
А уяві свідків це передсмертна блискавка остання. Чи ж це остання блискавка й моя? Моя любове, моя дружино. Смерть випила твого кохання мед, та не змогла твоєї вроди взяти. Ти неподолана, рум'янець твій ще на щоках, на устах пломеніє. Ще смерті стяг блідий не тріпотить. Боюсь за тебе, залишусь тому, з тобою тут. Ніколи я не вийду з цього похмурого палацу ночі. Милуйтесь, очі, це ж в останній раз. Беруть і пригорніть її востаннє. А ви, уста мої, диханням рамо, скріпіть навік ніжним поцілунком. О, чесний аптекарю, швидка твоя отрута. Отак я з поцілунком і умираю.
Де ж чоловік мій? Я добре знаю, де я маю бути. І ось я тут. А де ж Ромео мій? Що милий мій стискає в руках? Склянку, спорожнену я бачу до останку, і смерть страшна отрута завдала. Якийсь скупий все випив до останку, і я не зможу піти смертю за ним. Який це жах? Хтось де мерщій! О щастя! Тут рятівний кінжал.